Всім привіт! Сьогодні 29 вересня 2023 року. Осінь. Перший місяць вже закінчився, можна сказати, залишився тут один день. І хотів би вам сьогодні зрівняти, показати деякі форми винограду, які мають ще залишилися на участку, які дозрівають, які залишилися просто окремі грудочки. І хотів показати вагу ягодки і розмір по зрівнянню із спіченим коробком. Це буде декілька форм, зараз я їх вам покажу. Ну і перед вами ось лежать три форми. Три форми. Це у нас ось Казанова. Ну, це сама крупніша. Я зараз вам її покажу і зважу. Вага ягідки 13 грам. Ну, 13,6. І ще одну положу. Одна більша, друга менша. Практично 25 грам. Ну, це для Казанова, я вважаю, ягоди крупненькі. Так. Далі, це у нас Преображення. Залишилось висіть. 13 грам ягодка. Преображення. І з спічним коробком. Якщо у нас спічний коробок 5 см, то тут 4,5 см ягодка. Ну і Емір. Емір ще в мене висить, ще набирає цукор. 15 грам Емір. І розмір ягодки практично 5 см. Далі. І далі у нас форма Торнадо. Ну, тут уже всі 5 см. Ягодка Торнадо. Це повибирав самі крупні ягідки на всіх формах. І зараз важимо 20 грам. Ця ягідка і друга ягідка 20 грам.
20 грам ягідки. Не супер, но здорові. Зараз іще. Так, слідуюча. Це Олена Вікторія. Ложу на ваги.
Собака, кому надо.
Та також практично 20 грам ягодка. Олена Вікторія.
Оце собака, кому надо, сніми.
Так, це Веліка. 14 грам одна ягідка. І друга ягідка 16 грам. 31 грам дві ягідки. Ну, до коробочка положимо. Також тут 4,5 см довжина ягоди. Так, і остання форма це у нас Еверест. Ось дві ягодки крупні зірвав. І кладу першу. 20 грам. І друга практично 22 грами. Сама крупна виходить, це вона у нас Еверест. От такі форми крупноплодні, доволі гарно висять. Я не скажу за Казанову, ми всі знаємо. Ну, у мене доволі непогано висить. Деякі ягідки лопнули, але сама велика грудочка ще висить. І треба вже різати. І вона ціла, ціла. А ці форми, оці всі форми, Преображення, Єлена Вікторія, Емір, Веліка, Торнадо і Еверест висять гарно і не тріщать. Ну, є грішочок за Великою, ну отакі форми, як Торнадо, Єлена Вікторія. Зараз я ще підвирву ягодку Андрій 53, повинні бути на кожному участку. Так, ще одну ягідку вирвав Велики. Зважимо її. Практично 19 грам. А ці, ну, сама, сама крупна. Велики ягода тільки що зірвав. Ну і Андрій 53. Ось одна ягідка. 15 грам практично. І Друга 15 грам. Ягодка, яка висить дуже добре, з мускатом. Андрій 53. Є там в мене ще Алвіка, ну Алвіка не крупна ягода в мене в цьому році. А оце в такому стані ягода в такому розмірі. Гарні, красиві, крупні ягідки. Бажаю всім, щоб на кожному участку були гарні насадження, гарні форми та сорти винограду, добре визрівали, не тріщали. Всім гарного урожаю, всім пока.